Допомоги потребують і ті, хто самі допомагають. Запорізькі волонтери, які, ризикуючи життям під обстрілами і за будь-якої погоди, привозили все необхідне жителям прифронтових і фронтових населених пунктів, звертаються до всіх, хто може посприяти відновленню їхньої повноцінної роботи. Наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва розповість усі подробиці.
Станіслав Стойков – єдиний в Україні саме воєнний волонтер, зарахований до загону територіальної оборони. Свій медичний фах хірурга він з легкістю змінив на волонтерство заради допомоги тим, хто цього потребує.
Ми їздимо на території, які тільки що були зняті з окупації, прокладаємо шлях в першу ніч свободного, ну, звільненої території. Після цього ми скидаємо правильну мапу дороги, маршрут. За нами вже йдуть гуманітарна допомога. Ми вертаємося і супроводжуємо її повністю до місця призначення.
Але в першу чергу він разом з командою щотижня возить допомогу в села та міста Запорізької області, які знаходяться в сірій зоні. Його там вже знають та чекають, але нещодавно з хлопцями, що ризикують життям, доставляючи гуманітарні вантажі, сталася дуже неприємна автопригода, яка поставила під загрозу всю їхню подальшу роботу.
Нова територія України стала звільненою. Ми зібрали гуманітарну допомогу. З нами була ще одна машина. Ми виїхали в сторону Харкова. Після чого, їхавши по трасі Дніпропетровська, ну, поїхали все як звичайно. Стояла фура, просто виключена з фарами з правої сторони. І тут просто раптом нічого, вона включила світло і різко пішла вліво, повністю перегородив нам дорогу і з цим самим збив нас.
П'ятеро волонтерів, що знаходились в салоні автомобіля, вціліли. Гуманітарний вантаж переклали в іншу автівку та все ж доставили за місцем призначення. Однак мінус одна одиниця транспорту для роботи волонтерів – це критично. Наразі в благодійників є що возити, але немає на чому то робити. Тому вони конче потребують допомоги людей.
Зараз тяжкий час для нас наступив. Чому? Тому що у нас надалі поступають запроси, нам треба готувати гуманітарну. Ну, це не проблема, у нас вона є. А от виїхати на простих бусах чи на якихось простих машинах це неможливо, тому що там дуже тяжка дорога, там треба джип, а саме краще навіть рамний.
А така автівка коштує чимало. Запит волонтерів на повнопривідний джип в першу чергу пов'язаний з місткістю кузова та безпекою, адже трасою дістатися сірої зони безпечно не завжди можливо. Десятки разів волонтери потрапляли під ворожі обстріли, тікали від дронів, а в сезон дощів по бездоріжжю доставляли воду, продовольчі товари та інші необхідні речі. Зробити це на звичайному легковику нереально. Тому ті, хто щодня допомагають нужденним, наразі самі потребують фінансової підтримки.